Замість ручок – турнікети, замість книжок – автомат.
Ставимо газову трубку. І щелчок. Раз.
Десятикласник Даніїл каже, зброю в руках тримає вперше та не востаннє. Після школи планує навчатись у військовій академії.
Військові, з однієї сторони, себе тримають в гарній формі, і з другої сторони, вони в будь-якому випадку стають на захист своєї батьківщини.
Також учні практикують накладати турнікети, зупиняти кровотечу та робити серцево-легеневу реанімацію.
Будемо здійснювати натиски цією частиною долоньки.
Такі уроки для одинадцятикласниці Ангеліни Патришиної не в новинку. Говорить, другий рік поспіль практикує ці навички, тож вважає, що за потреби не розгубиться.
Такий час в Україні, якому кожному це знадобиться. Мені дуже подобається цим займатися. Я постійно, де щось таке відбувається, я там стою, це роблю, повторюю.
Навчають учнів досвідчені військові. Ті, хто не з чуток знає, що справді знадобиться, розповідає речниця Черкаського Т Ц К Аліна Кривошея. Каже, на таку практику запити від шкіл надходять постійно.
Для них це цікаво і в тому, що майже у кожної дитини хтось причетний і зараз захищає нашу країну зі зброєю в руках, тому вони хочуть відчути от саме в своїх руках цю зброю, як вона працює і як важко там брату, батькові.
І додає, навички, отримані тут, необхідні для життя в реаліях війни.
Ті, хто хочуть опанувати ці знання, вони не забудуться, але не дай Боже, щоб вони знадобилися.
Зі слів вчителя предмету «Захист України» Станіслава Пилипенка, саме такі заняття мотивують учнів і дають їм хороший фундамент зі знань про військову службу.
Треба, щоб вони розуміли, що таке військова служба не тільки з точки зору зброя і стрільба, а й з точки зору колективу, гуртування колективу, взаємодопомоги, відповідальності один перед одним і відповідальності перед суспільством. Іншого способу довести, донести до наших дітей всю базу цього предмету, особливо практичну частину, неможливо.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.